Ми всі знаходимось в певній такій собі грі, де кожен сам обирає рівень, на якому він хоче бути. Це як Маріо. Чим вищий і умовно складніший рівень ти обираєш, тим більше монеток ти можеш собі взяти. Для чого це все, запитаєш ти? І на це відповідь точно може дати твоя душа. Тому що саме вона обрала для себе такий досвід, який ви разом будете проходити у цьому житті. І не існує розділення, яке нам постійно малюють і намагаються закинути у нашу підсвідомість. Це все дуже цінний досвід, який нам потрібен для того, щоб навчитися свідомо направляти свій фокус на те, що ми хочемо. Якщо поки що тобі складно сприймати те, що я транслюю, саме через нумерологічний інструмент я можу допомогти тобі побачити, відчути, почути себе такою, яка ти є.